Коли я почала досліджувати свій родовід, а з часом і допомагала досліджувати родовід іншим, у цих дослідженнях я часто почала помічати, як є певні закономірності, які повторюються з покоління в покоління. Ті установки, ті переконання, які передаються від батьків до дітей, від дідусів і бабусів до їхніх внуків і так далі. Ті сформовані сімейні установки і переконання про гроші, вони впливають на наступні покоління і є для них певними такими законами про те, як поводитися з грошима, як будувати свої там витрати, як планувати свої витрати. Ці установки можуть нас обмежувати, а можуть нам давати багато можливостей. Тобто це ті переконання, які ми несемо в собі дуже часто несвідомо. Тобто ми можемо навіть не помічати, що ми повторюємо моделі поведінки, моделі ставлення до грошей, моделі заробляння грошей, їх витрачання. Ми можемо це робити схожим чином, як робили наші предки, навіть якщо ми цього не помічаємо. І я хочу в цьому відео поділитися з вами тими частими установками і переконаннями, з якими стикаюся я в роботі зі своїми клієнтами, і також які описані найчастіше в дослідженнях інших психологів. Найперша і найбільш, мабуть, популярна установка звучить як «гроші – це зло». Якщо в родині гроші сприймаються як зло, тоді працює переконання, що гроші приносять проблеми, приносять труднощі. Вони через гроші люди стають жадібними, через гроші руйнуються стосунки. І якщо ваші попередні покоління вірили в це, і вони бачили, як зміна добробуту в кращу сторону приводила до розлучення, або, наприклад, коли були часи розкуркулення і мати гроші – це було небезпечно. Тоді наступним поколінням передається таке переконання, що краще з грошима справу не мати. І зараз, коли ви живете в відносно, ну, абсолютно в інших умовах і в відносно, там, наприклад, стабільній і безпечній ситуації, коли гроші насправді дають нам багато можливостей, і ви можете несвідомо сприймати гроші як проблему, як зло. А що потрібно робити з проблемою? Її варто уникати. Зло краще з ним не зв'язуватися. І людина тоді може уникати тих можливостей, де вона могла б заробити, де вона могла б покращити свій добробут, тому що Гроші – це зло, і багаті люди, вони погані. Крім того, люди з цією установкою можуть відчувати провину за свої фінансові успіхи. Тобто мої батьки не заробляли, і я, в принципі, заробляти теж не буду, тому що я є частиною своєї сім'ї, і, в принципі, я так і залишусь на цьому ж рівні фінансового становища і на цьому рівні доходів. І також ми можемо несвідомо уникати способів заробити більше. Да? Тобто, коли з'являється можливість підвищити свій дохід, людина може цього уникати, щоб уникнути отих неприємних ситуацій, уникнути тієї небезпеки, яка пов'язана в роду з грошима. Наступна установка – це те, що гроші важко заробити. Дуже в багатьох вона також є, тому що, наприклад, мої батьки, мої бабусі і дідусі, їм доводилося дуже важко працювати багато, і вони заробляли насправді не дуже багато. І якщо у вас так само було в родині, то, відповідно, ви можете також вірити в те, що гроші заробляються важкою працею і для цього потрібно постійні жертви. І тоді, якщо у вас є в сім'ї така установка, таке переконання, ви тоді можете уникати тих можливостей, які є, де можна заробити легко, тому що це просто не вписується в мою картину світу, я не буду цього робити. І людина може обирати собі такий рівень навантаження, де вона дуже втомлюється. Бере, наприклад, додаткову роботу, тому що от, якщо я заробляю легко, то це щось не так, це неправильно. Правильно, коли ти заслужив цей успіх через важку працю. Погодьтеся, з такою установкою складно справлятися з грошима, тому що чим більше ти заробляєш, тим тобі важче. І ти не знаєш, в який момент ти не витримаєш просто цього. Тому ця установка також може нас обмежувати. Наступна установка, яка також значною мірою обмежує нас, звучить як те, що багато грошей, багато проблем. Така установка може формуватися тоді, коли у ваших предків була така ситуація, коли були гроші, гроші зароблялися, і вони приносили певні труднощі. Наприклад, причиною розлучення називалося те, що там, наприклад, чоловік почав більше заробляти, і в нього змінилося ставлення до жінки, або жінка почала заробляти більше, і змінилося ставлення до чоловіка, і тому вони розійшлися.
Або, наприклад, з давніших історій, коли було розкуркулення, що от мати гроші – це багато проблем, тому що в тебе все забрали, тому що там тебе оголосили якимось ворогом народу, і ти отримав через це якісь проблеми. Якщо у вашому роду були такі історії, то може формуватися установка про те, що мати багато грошей – це багато проблем. І як наслідок це дає те, що ми можемо обмежувати свій фінансовий ріст для того, щоб не зустрічатися з тею ситуацією, де в нас є багато грошей. Я думаю, ви десь бачили або чули таке поняття, як фінансова стеля, тобто коли людина не може вийти на дохід, може переступити межу певного доходу. Тобто, наприклад, людина отримує там, умовно, скажімо, там 100 гривень, і коли вона отримує вже, наприклад, 120 гривень, вона вже там або хворіє, або десь витрачає їх терміново на щось. Тобто вона ніби позбувається зайвих грошей, які не вписуються в її уявлення. І люди можуть якраз уникати несвідомо збільшення доходу саме через те, щоб уникнути тої уваги і тої відповідальності, яка з ними пов'язана. Да? Тому що може бути небезпечно, що на тебе звернуть багато уваги, до тебе будуть якісь претензії, з тобою будуть якісь там незрозумілі ситуації відбуватися. Наступна установка про те, що гроші – це мета життя. От коли в родині навколо грошей все будується. Це основна цінність, і ми будуємо все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб заробити гроші, щоб у нас був заробіток. І тоді стосунки відставляються на другий план, тоді здоров'я неважливе, головне – заробити гроші. Ну і, звичайно, якщо люди зосереджуються тільки на матеріальному добробуті, тоді можуть втрачатися і емоційні контакти, псуватися стосунки, це може приводити до емоційних проблем, до самотності. Тобто, коли ми концентруємося тільки на цьому. Зверніть увагу, що буває так, що якщо, наприклад, в одного покоління була ось ця установка «гроші – це мета життя», і люди були дуже зосереджені на грошах, то наступне покоління може обирати протилежну установку, що гроші мені не потрібні. Тобто людина, спостерігаючи, як, наприклад, батьки були зациклені на зароблянні грошей, вона може зробити для себе висновок, що гроші – це зло, я так не хочу, і робити все для того, щоб у неї грошей не було, щоб не жити, не повторювати той сценарій, який був у її батьків, наприклад. Наступна установка – це ми не створені для багатства. Якщо родина була небагатою протягом там кількох поколінь, жили люди досить скромно, то це може передаватися як цінність про те, що от ми можемо заробляти тільки там на виживання, ми не можемо досягнути високого доходу, ми не можемо бути багатими, тому що от така наша доля. Ну от так, мої батьки були бідними, і мої бабусі, дідусі були бідними, і перед тим всі були бідними, ну і ти така будеш. За цією установкою може стояти таке відчуття меншовартості, ніби гарний дохід і фінансовий добробут – це тільки для обраних. А я в число цих обраних не входжу, відповідно, грошей у мене не буде, і добробуту в мене не буде. І такі люди так само можуть несвідомо уникати доходу, тому що вважати, що вони його просто недостойні. Да? Тобто така людина, як я, не зможе заробляти більше, не зможе заробляти достойно. Наступна установка – це те, що гроші треба економити, гроші треба берегти, їх треба відкладати, їх треба складати, не потрібно купувати нічого зайвого, які бажання, ось в тебе є мінімум, з яким ти можеш прожити, і, в принципі, більше тобі нічого не потрібно. І люди можуть мати, наприклад, достатній дохід, але обмежувати себе в усьому саме через те, що вони не дозволяють собі жити краще. І якщо людина витрачає при такій установці, вона може відчувати провину, вона не відчуває задоволення від того, що отримує бажане, тому що ти ж потратила гроші, ти не повинна була їх тратити. І таким чином, ніби можуть, гроші є, я собі можу щось купити, але я цьому не радію. І це також може бути такий, знаєте, певний дискомфорт внутрішній через те, що ця установка якби не дає нам відчувати задоволення від результатів своєї праці. Наступна установка – гроші – це вода. Вони приходять і йдуть. Тут люди ставляться до грошей дуже просто, дуже легко, не зациклюються на них, але разом з тим вони й не вміють планувати свої витрати, не вміють планувати бюджет. І тоді можуть бути труднощі з тим, що сьогодні я заробила, у мене є достатньо грошей, я можу собі все купити. Через деякий час я нічого не заробила, грошей в мене немає, я або позичаю, або там якимось чином обходжуся. Тобто це такі певні коливання, які також можуть мати дуже такі неприємні наслідки, давати дискомфорт тим, хто... От попередні в нас були там, де люди зациклювалися на грошах, а тут, де таке, знаєте, якесь легковажне, несерйозне ставлення, де немає такого якогось виваженого підходу до тих фінансів, які ти маєш.
У вас можуть бути якісь інші установки і сценарії, про які я тут не сказала. Ви можете зараз для себе, от послухавши мої відео, і відповісти для себе на питання, а що ж було в моїй родині, що ж мені транслювали, що ж мене навчали. Ви можете подумати, і якщо у вас є бажання, напишіть в коментарях, ми можемо розглянути кожну установку детальніше і проаналізувати. Але якщо ви готові якимось чином змінювати ці установки, гарна новина – це те, що їх можна змінити. Ми якимось чином навчилися цим установкам, ми ці сценарії прийняли в своє життя, і так само ми можемо їх змінювати. Тобто те, що ці установки у вас є, це не означає, що ви не можете вже на все життя вони у вас залишаться. Як їх можна змінювати? Найперше, цю установку потрібно побачити. Да? Тобто ви знаходите те, що вам заважає. От я знаю, що в моїй сім'ї ось така установка. Далі ви можете для себе відповісти на ряд питань. Наприклад, ця установка, вона допомагає моєму фінансовому добробуту чи заважає? Якщо вона заважає, то ви можете сформулювати для себе альтернативну установку. Наприклад, якщо ви говорите, ви, наприклад, знайшли, що у вас установка «гроші – це зло». Яка може бути альтернативна установка? Альтернативна установка може бути, що гроші – це можливості для мого зростання, або гроші забезпечують мій добробут. Гроші – це ресурси. І коли ви переформульовуєте цю установку, ви отримуєте певну, знаєте, ви як переписуєте правило. У вас зараз є прописане правило, що гроші – це зло. І ми це правило змінюємо. Певний час потрібно для того, щоб ви це правило почали втілювати в життя. Крім того, є певні психологічні практики, є певні техніки, які нам дозволяють змінювати наше мислення. Декілька таких практик я залишу в описі під цим відео, спробуйте їх зробити. Якщо є потреба, ви можете написати ваші питання в коментарях, я на них дам відповіді, і при потребі я можу записати нові техніки, які ви зможете використовувати. На щастя, ці техніки можна використовувати самостійно, тобто не обов'язково для цього йти на консультацію до психолога. Але якщо у вас буде бажання, ви можете піти на консультацію, тому що все-таки із спеціалістом ви можете швидше побачити те, чого не помічаєте самі. Якщо ж ви хочете це пропрацьовувати самі, тоді наберіться терпіння Пробуйте аналізувати ваші установки, пробуйте їх змінювати на нейтральні або на позитивні, і пробуйте робити нові дії для того, щоб ви ці установки закріплювали. Ну і, звичайно, знаходьте тих людей, які думають ширше, ніж ви, які бачать ті можливості, які ви не помічаєте. Навіть якщо у вас з покоління в покоління сформована певна історія, сформовані певні переконання, це не означає, що ми не можемо їх змінювати. Успіху вам у дослідженні і до наступних зустрічей!